Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня і пропоную поговорити про е, нові обставини, власне, е, розмови Трампа із Путіним і Трампа з Зеленським, е, оскільки, ну, було очевидним, що рано чи пізно журналісти західні через якісь свої джерела дізнаються трошки більше, про що там йшла взагалі мова, до чого домовилися і які питання були в фокусі обговорення. Ну і також спробуємо з'ясувати, що нам всім цим робити і до чого готуватися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Посилання можете бачити в верхньому кутку, власне, екрану. Отже, спочатку з Washington Post з посиланням на повідомлення двох високопосадовців, які були розмов... знайомі з розмовою Трампа з Путіним, заявили, що Путін таки зажадав від Трампа, аби Київ передав Росії повний контроль над Донецькою областю, який є, ну, стратегічно важливий як для України, так і, власне, для Російської Федерації. Начебто це була умова завершення війни. Враховуючи, що Путін одинадцять років не може цю територію завоювати, отримуючи щоразу дуже серйозну відсіч зі сторони, відсіч зі сторони Збройних сил України, очевидно, що він вирішив тепер це зробити в такий чисто політичний або геополітичний спосіб і виставити це як ключову перепону для завершення війни. Можливо, сподіваючись сформувати у Трампа, власне, схоже, схоже таке бачення і, ну, змусити таким чином його там натиснути на Україну. Власне, посадовці, які на умовах анонімності передавали суть цієї розмови журналістам, сказали, що таке зосередження або зацикленість Путіна на Донецькій області свідчить, що він не відступає від своїх попередніх вимог, які і так завели, ну, війну, по суті, для нього в глухий кут. Ну, а у Трампа оцей оптимізм про те, що угоду можна укласти, ну, він виглядає зараз трохи недоречно, оскільки Путін категорично відмовляється навіть йти на якісь мінімальні поступки або е, компроміси. Що цікаво, що цікаво, начебто все ж таки е, Трамп, ну, не підтримав поки що цю ідею. Принаймні, принаймні, ми не бачили жодних публічних коментарів з цього приводу. Навіть більше, Трамп після розмови з Зеленським написав пост і, власне, сказав про це журналістам, що сторони повинні залиш... ну, зупинитися на тій лінії, на якій вони знаходяться зараз, ну і всі повинні піти додому. Ну, очевидно, що додому повинні піти росіяни, Ми і так вдома. Але логіка Трампа тут, в принципі, є е, зрозумілою. Тобто, поки що публічно, я підкреслю поки що, тому що ми не знаємо, як далі буде розвиватися ситуація. Так от, поки що він не підтримав російські вимоги в своїй публічній заяві, е, коли зустрічався безпосередньо з Зеленським. Можливо, можливо, ці питання будуть обговорюватися в Будапешті, оскільки він там збирається з Путіним е, зустрітися. Разом з тим, разом з тим, як пишуть американські журналісти, в розмові з Путіним була одна цікава річ, і вона була пов'язана з тим, що Путін начебто дав зрозуміти, що готовий відмовитися від частини територій двох, двох українських регіонів, які він частково окупував. Мова йде, звісно, про Запорізьку і Херсонські області. Начебто такий натяк він е, прозвучав. Да? Тут, правда, не зрозуміло, про що конкретно йде мова, та й по великому рахунку нам немає сенсу це обговорювати, тому що Україна не буде міняти свої території на свої території. Ну, принаймні, такою є офіційна позиція України, і вона неодноразово була озвучена тим же Володимиром Зеленським. Але на, на, на що звертають увагу американські журналісти? Що, в принципі, така зміна риторики Путіна, ну, це менші територіальні вимоги, ніж ті, які Путін в серпні висував, коли він зустрічався з Трампом в Анкориджі. Деякі представники Білого дому навіть розцінили це як певний прогрес. Але, ну, слухайте, цей прогрес, він дуже дивно і навіть по-ідіотськи виглядає. Як правильно зазначив інший високопосадовець, українці навряд чи сприймуть це як поступку. Так, це виглядає так, ніби їм пропонують купити власну ногу в обмін ні на що. До речі, дуже цікава і така правильна заява, на яку слід звернути увагу. Ну і ще дуже показово, ну, Білий дім ми вже зрозуміли, але і Кремль не давав жодних коментарів з цього приводу і жодним чином не виносив цю тему на якесь загальне обговорення. Це може бути пов'язано з тим, що Путін дійсно це озвучив Трампу, але не маючи якоїсь впевненості, що Трамп предстане на цю пропозицію, росіяни, ну, бояться просто її опублічувати. Чому? Тому, принаймні, офіційно. Ну, очевидно, що вони це будуть вкидати через якісь своїх там ватних блогерів цих і афільовані з ними різноманітні там інформаційні канали. Але Кремль боїться це робити офіційно, публічно. Чому? Тому що коли отримає від каша, ну, це буде чергове приниження. А при, при, приниження для Путіна це, ну, дуже, дуже таке, знаєте, дуже страшна така реакція. Він намагається цього усіляко уникати, тим більше, що приниження на нього і так сипляться постійно із усіх сторін. Але от що стосується, власне, потім зустрічі української делегації з американської, так от посадовці повідомили, що спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф, який начебто повинен був піти у відставку, але поки нікуди не йде, Він тиснув на українську делегацію з питанням передачі Донецької області, зазначаючи при цьому, що цей регіон є переважно російськомовним. От знову ми повертаємося до цієї, до цього, ну, ну, до цієї тупо, ну, тупого меседжа, да, до цієї тупої ідеї, яку максимально роздмухують росіяни, і який, на превеликий жаль, навіть нинішня влада, правда, до двадцять другого року, я підкреслю, до двадцять другого року, значною мірою підігравала. Да? От всі ці історії, неважливо, як називається вулиця, якщо вона заасфальтована, неважливо, на якій мові говорять люди. От бачите, тепер Віткофф використовує це в якості елементу тиску на нас і говорить, що оскільки це російськомовний переважно регіон, то навіщо він вам? Віддайте його Росії. Це типовий пропагандистський аргумент, Кремль його використовує дуже давно для того, щоб виправдовувати якимось чином свої територіальні, скажімо так, претензії, але, ну, станом на сьогодні і українські, і європейські посадовці відкидають його як маніпулятивний і політично е, ворожий. Так що в цьому контексті Віткофф, хоч він і був головним комунікатором між Білим домом і Кремлем перед зустріччю в Анкоріджі, е, яка якраз привела до хибного розуміння намірів Росії, не дала очікуваних результатів, ну, він хоч і продовжує якби тиснути, але, на щастя, він тепер не буде відігравати ключової ролі в подальших перемовинах, оскільки, і оце дуже важлива інформація, саме Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, нарешті відповідає за підготовку майбутнього саміту в Будапешті. І от якраз цю зміну Київ, ну, тобто наша сторона, сприйняла достатньо позитивно. Ну, принаймні, Рубіо – людина, з яким можна спілкуватися. Проблема в тому, що в нас немає нормального комунікатора з Рубіо. За логікою, це повинен бути наш міністр закордонних справ. Я, наприклад, переконаний, що Сибіга би з цим без проблем впорався. Він фаховий дипломат, він знає, як треба вести ті чи інші перемовини, але, ну, з Рубіо постійно намагається контактувати, власне, Андрій Єрмак, людина, яка не має ніяких офіційних посад, не є навіть державним службовцем і займається абсолютно невластивими собі речами. Ну, сподівання ще на пана Кислицю, який був там в українській делегації, заступник міністра закордонних справ, але він теж повинен тоді мати певні повноваження для того, щоб з Рубіо, власне, комунікувати і е, намагатися, ну, отримати якісь позитивні сигнали з Вашингтону. Тим не менше, станом на сьогодні, ми про це вже згадували, Україна підтримала заклик Трампа до припинення вогню на поточних лініях фронту, але, е, ну, судячи з тих заяв, які от ми зараз бачимо, чуємо і читаємо, росіяни не будуть відмовлятися від просування якихось своїх певних меседжів і будуть намагатися, ну, нав'язати своє бачення того, як це повинно відбуватися і на які поступки повинна піти Україна. Не виключно, що ці поступки будуть, власне, внутрішнього характеру, ну, тобто якісь швидкі вибори, участь в цих виборах проросійських сил, якась умовна політична амністія, права російськомовних, от знов повертаємося до цього, права російської православної там церкви і так далі. Тобто є тут певні нюанси. Наскільки ці нюанси вспливуть в Будапешті, ну, поки сказати складно, але нам в будь-якому випадку слід до них готуватися. Знаєте, є ще один момент, на, на нього спочатку не сильно звернули увагу, але про нього треба окремо поговорити. Це наслідки зустрічі у Вашингтоні. Практично, практично а, зникла з порядку денного тема безпекових гарантій для України, власне, зі сторони Сполучених Штатів. Президент України заради справедливості згадував про ці гарантії, і він говорив, коли спілкувався з журналістами, навіть у присутності Трампа, що Україні такі гарантії потрібні. Але, розумієте, є тут один дуже важливий момент. Це було сказано, ну, так би між, між рядків, да, і е, в принципі, і в принципі, жодним чином е, Трамп на це не відреагував і не сказав, що він готовий розглянути ці гарантії, і Сполучені Штати готові їх надати. І в цілому з обговорення цих гарантій е, або зникнення цієї теми там з е, інформаційного простору, ну, може скластися певне враження, що це питання поки відклали. Відклали на невідомо на який термін. Ну, з європейцями ми там про щось говоримо, але знов-таки документ, який обіцяв президент України, давним-давно обіцяв, він так і не оприлюднений в повному форматі. Як будуть ці гарантії виглядати, як вони будуть надаватися Україні, які країни готові ці гарантії підтримати. Тобто складається таке враження, що ми зараз зосередилися виключно на ситуативному моменті, на моменті припинення вогню. А далі вже будуть прийматися якісь інші рішення. І в цьому є насправді дуже велика небезпека, тому що якщо відбудеться припинення вогню, дай Боже, звісно, ніхто ж абсолютно не проти цього і всі це підтримують, далі може закрутитися внутрішній процес, внутрішньовиборчий процес, багато інших політичних там і частково економічних історій. І, відповідно, Європа дуже швидко може розслабитися, тому що якщо не стріляють, якщо пару тижнів чи місяців немає повідомлень про е, війну між Росією, власне, і Україною, то може і не варто, не варто вже говорити про якісь гарантії, тому що Україна вистояла, значить все в майбутньому повинно бути добре. І це дуже небезпечна пастка, в яку ми можемо потрапити. Тому треба якось повертати за ці два тижні питання гарантій і робити так, щоб вони обов'язково піднімалися, якщо вже буде якась розмова між Трампом і Путіним, піднімалися під час цієї розмови і піднімалися, власне, американською стороною з врахуванням національних інтересів України. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!